Навчитися управляти дроном запрошує усіх охочих віком від 14 років благодійний фонд “Покрова”. Волонтери оголошують набір у школу пілотів дронів, у якій слухачі курсу зможуть безкоштовно здобути практичні й теоретичні навички з керування безпілотниками.
Сучасний технічний прогрес не стоїть на місці, завжди з'являються нові виклики, нові потреби, нові професії, нові навички. І благодійний фонд «Покрова» має таку місію, я б сказала, освітянську, освітню, навчальну. Ми відкриваємо школу пілотів дронів для усіх бажаючих, для того, щоб навчитися керувати дронами для абсолютно різних сфер життя.
Інструктором курсу буде Юрій Лещишин, який має досвід навчання управління дронами. Він розповідає, що одразу опанувати цей літальний апарат зможе не кожен, тому учням школи треба мати бажання вчитися та бути наполегливими.
Перше, це мають розуміти взагалі, як відбувається політ, розуміти, які є обмеження, як відбувається керування, які фізичні принципи, як відбувається зв'язок між пультом керування і самим дроном. Це є такі теоретичні навики. Практичні навики – це є безпосередньо саме управління, причому воно починається з симуляторів.
Після проходження навчання пілоти отримують сертифікат та цінний досвід, який зможе стати в нагоді в умовах воєнного стану. Учасники курсу навчатимуться управляти дронами типу FPV.
Це дрони типу управління від першої особи. Використовуються шоломи, спеціальні відеошоломи, хороша якісна техніка. Навчання буде відбуватися в три етапи. Це навчання теоретичне, навчання на симуляторі і практичні навички польотів в різних умовах.
Навчання проводитимуть у різних локаціях з дотриманням правил безпеки.
Підписуйтесь на Тернопільські новини в Ютубі.